Майже півсотні дерев та п'ятсот кущів самшиту виконавчий комітет Житомирської міської ради дозволив видалити на території парку. Дерева знаходяться в аварійному стані та несуть загрозу для містян, пояснює заступниця начальника комунального підприємства «Інспекція з благоустрою».
Колективне звернення від О С Б Б «Преміум Парк», яке знаходиться поряд ось із цим великим дубом, діаметр якого півтора метра. Він уже два роки стоїть абсолютно сухий. Це обстеження було в серпні. Бачите, на фотографії жодного живого листка немає. І дерево по часткам починає падати, знизу стоять автомобілі мешканців даного будинку, і тому вони занепокоєні. Скажу, що це ще не саме страшне, скажімо так, на території парку, тому що на сьогоднішній день вже сталося декілька аварійних падінь. Було падіння дерева на атракціон дитячій качелі. Хочу сказати, що це було щастя, що був вихідний день і атракціон не працював, тому не сталося нічого поганого. Але зовсім недавно, знову ж таки, вже під час обстеження впало дерево породи клен, перепрошую, породи ясен на паркан приватного будинку і на гараж Шодуарів, провулок Шодуарівський, три.
Зелені насадження на території парку ретельно обстежували спеціалісти. Видаляти будуть дерева, які вже неможливо врятувати. Це стосується й самшиту.
Це, до речі, об'єкт природозаповідного фонду, і комісія, яка обстежила, це спеціально окремо створена комісія, до якої входять як представники громадськості, тобто це Коцюба Ірина Григорівна, це спеціалісти агроуніверситету, сьогодні Національного університету, входять спеціалісти Державної екологічної інспекції, всі на даній комісії вони були і з рішенням комісії погодилися, що е, потребують видалення щонайменше це сорок шість дерев. І ще комісія е, е, запропонувала видалити п'ятсот шістнадцять кущів самшиту, який е, з минулого року був повністю вражений гусеницею, і він абсолютно непридатний для відновлення, стоїть абсолютно сухий.
Замість видалених зелених насаджень мають висадити нові.
Зрозуміло, що ми маємо прийняти це рішення, тому що це життя і безпека людей, і також в подальшому це судові справи громадян у разі пошкодження їх власності. Але все ж таки в бюджеті призначені кошти на ка пе «Парк» на закупівлю зелених насаджень. І те, що видаляється, вони мають в будь-якому випадку відновити.